Тут є ППшка біля мене.
Знаю, там міган ще. Міган.
Бля, візьми його.
8х є. На вісьмерку вас. Кину.
Що мені з цього 8х, якщо в мене нема болтовки? Чувак тут лутає, Антон. Він в соло пригав.
Угу. Ну, на балкончику. Ухиляюсь. Де він? Наверху?
Та. Зліва.
Да ёб твою мать. Чекай, не спіши, не спіши.
Ну, він шустрий, однак. Нам його просто не запушити.
Угу.
Почекай, я візьму гранатку. Ти гранати кидаєш?
Угу. Де він?
Відхиляється.
Бінтами.
Я попав по ньому, значить, з дробаша.
Маєш аптечку?
Має. А ні, немає бінтами. Хорош.
Він без болтовки.
Так. Тут гранті вже до нас типу біжить. Є снайперка, М24.
Тіпи напроти будинку.
Тебе бачили?
Походу, що ні.
Що там?
Що ми будемо пушити?
Один біжить сюди. Зліва від цього будинку. Один будинку, почекай, почекай, вас не спіши. Ну, там двоє. Ну, якщо можеш нокнути, то нокай. Ну, він не рухається. Один на першому поверсі, другий вон на балкончику спригнув.
Чекай. Дивись, я кину гранату. Вони зараз забайтяться на неї.
Почекай, почекай, ні, ні, не піде ближче, у мене ППХ, бо я ж не доб'ю. Ну, не біжить.
Чекай, нехай перепригує.
Біжить. Все.
Стріляй, стріляй.
Другий біжить. Я йому зараз хешку, я його зараз взяв.
Він білий. Гарна, гарна хаєшка. Гарна, дуже гарна хаєшка.
Добре, є 4 кіла. Супер.
Три.
3. Тебе один?
Та що?
Ага. Та-та-та, чекай.
Ні, я пів сервера положив щойно.
Так, тут ще є коряк.
Супер. Антон, монети треба збирати.
Мені треба якусь болтовку, щоб я на X. Ой, якусь ППХ на X4.
У мене є X3, якщо хочеш.
Ні, то в мене є X, мені просто треба щось знайти, щоб надіти.
Чекай, я бачив тут багато монет. Скільки в мене всього 300, блядь, це мало. Мало, і нам їхати скільки. І ще два дропи.
У мене є вже 725 монет.
А, то все нам 1000 хватає, можемо їхати.
Ти можеш мені ще урону дати. Я відхиляюся і буду мати ще плюс 1000, так що все тут. Чекай, я тут ще знаходжу.
Антон, та я теж находжу, але я ще багато чого продам.
У мене є вже 925, я поки тут пробіг, ще понаходив.
Все, біжимо, йдемо купувати. Ходи, Антон.
Біжу, біжу. Є там джеб?
900. Є, Антон. Я 900 тобі скинув.
Скільки він коштує?
1000.
Я понял.
Він 1000 коштує.
Хоч тобі є ще щось можу купити, в мене є 900. Ну все, зараз їдемо зразу на дропи.
Броню купиш, гранатку купиш, щось таке.
У мене є третя броня. Тобі треба?
Та мені другу купиш цілу, у мене підбита друга, тут нема третьої.
А, третя то не тут. Купив тобі броню.
Скинь з себе, дай мені другу. Їдемо.
Дай зараз. Все, зараз нам і далі.
Просто треба два дропи залутати.
Дропчик. Для чого я енергетику не купив?
Наскільки в тебе бустів?
Слабовато. Три енергетика, боліки, адреналін.
Дай мені один енергетик.
Угу.
Ти...
Одразу тепер адреналін взяв.
Почекай, в тебе 2 кіла?
Та. Я, знаєш, якби не 10 кілів, цей челендж, по суті, ну, не тяжкий, але оце, що 10 кілів, блядь. Трошки, блядь, важко.
Ти мені на початку сказав, що він дуже легенький.
Ні, це він легенький. Якщо не 10 кілів.
То...
<laughs>
<laughs> Нормально ти.
Перезувся, не?
Взагалі, в повітрі даже.
<laughs> Ще з парашуту не впав. Блядь, ну що ж так люди дохнути, не розумію, це тільки закривається той. Друга зона. Та ні, та ти їдеш в центр, бо ми тут дроп не побачимо тут. Нам каністр треба десь з бензином. Типу зліва.
Тепер...
Ой-ой, сюди. Типу прямо за машиною, до речі. За машиною. А, він на хаті, він за машиною.
Вон дроп, дроп зліва, дроп зліва, їдь на дроп.
Я бачу, Антон.
50.
Я не знаю, ну це неможливий челендж. То я 2 дня майже трачу на один челендж. У мене такого ніколи не було. Я стільки челенджів виконав. Ну бувало там, окей, ну 5 годин пішло. 4, 3. Ну, щоб другий стрім челендж виконувати. Ще якісь дурачки їдуть уже. Просто кончений. Антон, я...
Я залутав дроп, все, уйобим, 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 уйобим. Сідай, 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 сідай. Дроп залутаний, один є.
Машину треба міняти.
Треба міняти.
<laughs> Оце я їм під'їхав. Ніжданчик. А що ти взяв? Full 3, так?
Та.
Почекай, встань тут, встань тут, ми можемо його добити. Зупинись, зупинись, давай фармити кіли чуть-чуть.
Вася тільки що зі спини нас зараз, блядь, не зафармила.
А, його збили.
Той, їде машина. Ходи за, ходи за. Вася, пробуй тут же. Тут це полігон.
Усі на машинах їздять.
Ззаді.
Оу!
Вася, ще один дроп треба. Та й все.
Антон, за цим деревом. Обійди, обійди їх, будь ласка.
Ти вбив двох!
Так.
Молодець. Бля, я такий kill видав тільки що, на ходу виробив, типа. Обережно, Антон, на 155 зверху на горі. Вони чекають смоки, походу.
Добре, мені треба хаєшки взяти.
Мені теж. Там броня ціла, я його в голову виробив. Прям на ходу.
Третя є. Так, мені треба бустів.
Окей, я буду на смоках, ти на гранатах.
Так. Чекаємо.
Тікай з села, все.
Не, стаття за руль.
Їдь. Їдь, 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 їдь.
Ті.
Дроп, дроп летить.
Треба дроп.
Але я його вирубав, чувак.
Давай тут. Для. Бля. Прямо, блядь.
Ну, не дуже, не дуже. У мене 8 смоків. Ми можемо.
У мене є один смок. Ну ми можемо тут вилізти і вже я. Але тобі фігово.
Чуваки з кімпів будуть бігти на дроп. Уже наче стягується. Можна зловити таймінг, знаєш який? Гранатку під дроп. А ні, Антон. Я йду лутати і тікаю до тебе. Ти прикривай. Все, я до тебе. Я кинув smoke один, в мене і так 8. Нехай вони бояться і не лутають цей кулемет. Ти по кому? Чому я не бачу тімейта? В тебе є гранати? Антон, я тебе не чую.
Знизу за цим деревом, Антон. Low HP, я попав по ньому. Забрав. Він щось кидав, не підбігай до нього, але подивись, чи він має гранати, чи його teammate.
Мав гранату.
Тіпи зупинились.
Стали?
Вони про мене не знають, походу. Кинь гранату їм.
Я... Де вони стали?
Хтось їде до них, хтось їде до них, вони тут за горкою.
Потім прив'язки за зону. Єба, я їм накидав, я їбав.
Тобі граната летить, Антон.
Я бачу. Зараз їм відповідь буде. Ось, я не знаю. Там був.
Мені граната, походу. Не підходи до мене.
Треба в цей рів забігти.
Вони за зоною, розумієш? Але мені в спину стріляли.
Бля, та не по голові. Я в цей рів. У мене патронів вже мало дев'ятка. Вон не двоє. Чекай, чекай, чекай. Не двоє. Чекай.
Я нокнув його тімейта. Його вбили. В спину, спину.
Ні, його не вбили, він ще повзає.
Забрав, забрав, забрав. Скажи мені, скільки в тебе кілів?
5.
У мене 4.
Тебе? Ну ще один, якщо візьмемо топ, то значить.
Зліва, Антон, ось тут на моїй були. І в кемпах були.
Мені треба економити патрони, у мене 100 патронів. Ну, в нас, в принципі, непогана зона, в нас тут річ.
Забрав п'ятого!
Добре, все, супер.
Антон, Антон, сольник повзає, 100%. І двоє типів там на машині. Я не знаю, чи їм не пробити колесо, або чи вони вже не повзуть десь.
Їдуть. Де в мене граната нема? То вони розкрили, так?
Я дав шот йому.
Ну, у нас ідеальна зона. Але я не бачу сольника.
А вони в дуо приїхали?
Так. Блять, я боюсь, що мене сольник зараз в спину не йобну. Жалко, що я хаєшки не тих витратив. Машина сама. Правда. У них сольник хуярить. Сольник десь на 165, я, до речі, по нього відкритий, з деревом вроді. Він зараз за зоною. Я контролю цих. Вони повзають же, до речі. 2 секунди йому пизда. Я не бачу, де вони повзають.
Він до останнього був за камнем. Він ще за камнем, Антон.
І один повзає.
Ти кого нокнув? Де?
Тут. Того, він зараз за зоною здох. Добре, в нас зона, все.
Він за камнем, він за камнем, Антон.
Угу, і один повзає ще.
Я не бачу в траві, блядь. В них ще смоки є, йопту, скільки вони смоки тих розкидали.
Ну ладно, дивись. Сюда тебе нах!
Сюда!
Nice! Ми зробили це. Ми виконали цей челендж. Бля, наскільки ж це жорсткий челендж. Я 2 дня потратив, ну, два стріма. Підпишись на канал, постав лайк. Бо це жорстко.